Вона так змерзла на зніманні своєї попередньої стрічки, що останню фільмувала в самих павільйонах. На Римському кінофестивалі режисерка Кіра Муратова сьогодні презентує свій новий фільм "Вічне повернення". Про наші шанси на перемогу з теплих країв Ольга Семак.
Передостанній день Римського кінофестивалю до конкурсної боротьби вступає Україна. Фільм Кіри Муратової "Вічне повернення" італійською «Етерно Ріторно» також побореться за золотого Марка Аврелія. Вона каже, її фільм – це як вправи при роялі. «Вічне повернення кінопроби» – саме таку назву має стрічка, видаються варіаціями однієї історії. Вони колишні однокурсники. Він приходить до неї через десять років. Питає поради, з ким лишитися – з дружиною чи з коханкою. Один і той самий трагікомічний діалог у фільмі розігрують кілька пар акторів. Чимраз далі ця побутова сценка вдосконалюється і загострюється, як кінопроби перед камерою.
Понимаете, есть э, многообразие однообразия. И есть э, однообразие, многообразие или разнообразие. Вот этот фильм про то, ну, такие есть такие старинные изречения, знаете, весь мир театра, люди в нем актеры. Люди все очень похожи и в то же время совершенно все разные. Вот такие вот мысли, можно сказать, они вот как бы питали меня.
Разом із Муратовою до Рима приїхала її улюблена акторка Рената Литвинова. У фільмі вона потерпає від скиглення одразу двох партнерів – Сергія Маковецького та Віталія Линецького.
Я думал, ты другая. Я не знаю, что мне делать, как жить.
Мне понравилось в резу- результат. То есть с Линецким у меня получилось более комедийно, а Маковецкий меня как бы довел. И вот то, и то сыграло очень хорошо на картину. И поэтому в данном случае, если выбирать, кто мне вообще нравится, кого я обожаю в этом случае, то я, конечно, обожаю Киру Георгиевну Муратову.
Напередодні прем'єри фільм дивляться журналісти та кінокритики. Дві години муратівських кіноекзерсисів. Іспит не на слабаків. Третина глядачів не витримує і виходить з зали. Решта чужинців десь на дев'яностій хвилині розуміє, вже час реготати з героїв.
Да, у меня всегда присутствует, присутствует среди зрителей, среди критиков, вообще среди, так сказать, назовем это публикой, люди, которые говорят, так это же комедия. Всегда говорят так, на всех моих фильмах находят такую вот составляющую.
Процентов десять зрителей, да?
Надвечір кінопроби прямують червоним килимком. Литвинова із голою спиною в сукні «Шанель», Муратова в стильному кожушкові та з етносумкою. В цього десанту є всі шанси на нагороду. Цьогорічна програма Римського кінофоруму, як відзначили критики, не найсильніша. А от новий куратор фестивалю Марко Мюллер давно зажив слави своєю прихильністю до радянського, а нині російського та українського кіномистецтва. З Риму Ольга Семак, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», С Т Б.